Сузір'я муз представлені на київських теренах у програмі Олени Іванової «Мистецький зодіак». Актори кіно й театру, музиканти, композитори, режисери розкривають іще одну інтригу – вплив зоряних світил і муз-покровительок на творчість і долю.
Добрий вечір, шановні слухачі! На хвилі радіо «Голос Києва» програма «Мистецький зодіак». Вас вітаю я, автор і ведуча Олена Іванова. Всесвіт, нескінченність якого ми можемо собі лише уявити, складається з найдрібніших частинок. Важко збагнути, наскільки вони маленькі. А між нескінченно великим і нескінченно малим знаходиться людина, єднальний елемент космосу і землі. Зрозуміти людину означає усвідомити, відчути найдрібніше і безмірне. Театр Райдо – це спроба знайти, зрозуміти людину, відчути мільйони незримих ниточок, які пов'язують її з усім видимим і втаємниченим. Театр – це шлях до самого себе і до серця кожного. Зв'язок від серця до серця об'єднує і акторів, і глядачів в єдиний ансамбль Всесвіту. Але велич театру в тому, що ніхто не перетворюється на бездушну механічну деталь. Навпаки, кожен залишається самим собою і водночас є частиною єдиного цілого. Про все це в миті і у вічності говорить театр Райдо. Його назва походить від скандинавського слова «шлях». Про містичну історію створення колективу, а також про театральні вечори на співочому полі, де Райдо представив літературно-музичний перформанс «І життя, і любов, і правда», говоримо з художнім керівником і режисером Юрієм Сушком. Вітаю вас, пане Юрію, в нашій студії передачі «Мистецький зодіак». Дуже цікаво поговорити про театр Райдо, і хотілося б розпочати розмову з такого традиційного запитання. З чого все починалося, власне, як створювався колектив театру?
Створювався колектив театру, власне кажучи, з підтримки. Тому що коли 11 років я приїхав в Київ, треба було знайти приміщення, людей, які будуть з тобою працювати, які теж дуже люблять театр. І я ходив по вулицям Києва, дивився на різні учбові заклади і певним чином потрапив в Київську державну академію водного транспорту імені гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Прийшов до людини, а це Михайло Васильович Баранник, який відповідає за виховну роботу, і сказав: давайте створимо театр. Він на мене дуже уважно подивився і сказав: я в це не вірю, але давайте створимо.
Давайте спробуємо. Так.
Ось вже 11 років і Михайло Васильович, і власна академія, театром якої ми є, наші друзі, саме вони надають нам дуже велику підтримку. Ми працюємо в Центрі культури та мистецтв академії, і зал у нас знаходиться в коледжі морського та річкового транспорту. Тобто ми студія Академії водного транспорту. А потім стали приходити ті, хто дуже люблять театр. Хтось залишався, хтось ішов. Але поступово за 11 років склався основний склад, в якому зараз працює 13 людей, 13 осіб. У нас більше, але я говорю саме про той склад, який, да, основний, який грає на сцені вже 8, 7, 5 років.
Основний. Скажіть, будь ласка, актори театру професійні чи це студенти академії? Як, власне, обираєте склад і чи є певний у вас кастинг, конкурс, як потрапити до вашого театру в якості акторів саме?
Професійних, тобто тих, хто має диплом спеціалізованих учбових закладів, у нас немає. Ми аматорський театр. А як потрапити? Дуже просто. Треба до нас прийти. В театрі є учбова група. Тобто перший сезон – це люди приходять на репетиції, на навчання, ведуться заняття з сценічної мови, сценічної пластики. І потім той, хто приймає для себе рішення залишитись, входить до основного складу і починає працювати разом з основним складом. А хтось пройшов сезон і відчуває, що це або не його, або це не його театр. Він йде далі собі в життя. Тобто все залежить від бажання людини бути на сцені і бути саме в цьому театрі. Це її власний вибір. Якогось кастингу чи там якихось особливих вимог в нас немає, як і у будь-якому іншому аматорському театрі. Ми приймаємо і працюємо, і стаємо друзями, колегами з тими, хто любить театр. Оце найголовніше – любов. Тому що, так, найголовніша вимога, тому що навіть ідеологія нашого театру – це дім, який побудований на любові.
Найголовніша вимога і критерій.
Це для нас найголовніше.
Я, до речі, читала таке визначення, що ви основною метою бачили не створення самого театру, а перш за все створення ось цієї атмосфери любові. Дім збудований на любові. Власне, щодо цього почуття такого прекрасного. Ось ви як режисер, скажіть, будь ласка, все ж таки багатьом відомо, що актори – це люди творчі, амбіційні, часто виникають якісь, ну, якщо навіть це не конфлікти творчі, то якісь протиріччя, перетин думок. Як не втратити ось почуття любові? Чи навпаки воно вам допомагає, чи в таких ситуаціях треба бути якимось сильним? Як ви узгоджуєте ці конфлікти? Чи бувають вони у вас?
Конфлікти Бувають, і це не просто перетини, це конфлікти, як в будь-якому домі, як в будь-якій родині є все. Ми не вважаємо, що завдяки цій ідеї ми стаємо якимись святими. Зовсім ні.
Угу.
Ми залишаємося звичайними людьми, такими, якими і є.
Ідеалістичним якимось.
Але це критерій, за яким ми порівнюємо, за яким ми відбираємо свої дії. Тобто я можу дуже сердитись, я можу бути дуже злий, але я роблю ту дію, яку зробив би, якби дуже-дуже-дуже сильно любив. І це дає певний компроміс, це дає певне спрямування на кожний день, на кожну секунду. Тобто, в принципі, це внутрішня праця кожну секунду, яка дозволяє тобі інколи не робити помилок. Інколи треба бути сильним. Але навіть коли ти буваєш сильним, все одно ти пам'ятаєш про те, що це дім збудований на любові. Тобто якось відсікається особисте бажання зробити погано. Зробити справу так, зробити погано – ні.
Отже, незалежності від того, що відчуваєш, треба робити правильні дії. Це якось тотожньо з акторською професією. Не завжди, коли відчуваєш роль, наприклад, треба просто йти на сцену і робити якісь кроки, і потім цей дух він приходить. Так само і в житті.
Саме так. Тому, пані Олено, ви знаєте, скоріше неправильні дії, а дії, які диктуються любов'ю, як відношенням. Дія може бути і помилковою, але якщо вона продиктована добрим бажанням, добрим наміром, все одно якось потім воно повернеться на краще.
Ви професійний режисер, пане Юрію. Хотіла запитати, чому ви обрали саме цей шлях, аматорський театр? Чи ви спробували себе?
Ні, я працював 11 років, я працював актором Дніпродзержинського музично-драматичного театру, але в якийсь час мене запросили там в Дніпродзержинську бути режисером театру студії «10-й квартал». Є свої переваги там і мінуси. Але аматорський театр, він живий. І оце найголовніше. Все-таки професійний державний театр, в нього є достатньо серйозна така складова виробництва як виробництва. І це мені не дуже подобається. Все ж таки мені ближче пошуковий театр. Театр, який живе більш вільно, який більш живий, де люди працюють не за зарплату. Хоча від зарплати ніхто б з нас не відмовився.
А хоча ви отримаєте якісь гроші, підтримку, можливо, фінансову, яким чином це все відбувається?
Ну, звичайно, я є співробітником академії, то це студія Центру культури та мистецтв. Тобто я працюю в академії в відділі виховної роботи і, звичайно, отримую гроші, отримую зарплату.
Але вхід на спектаклі безкоштовний для глядачів.
Звичайно, звичайно, тому що ми працюємо в правовому полі, аматорський театр не має права продавати квитки, отже ми їх і не продаємо.
В які дні ви працюєте? Як можна?
Ми раніше працювали кожну неділю о 17:00, але потім вирішили, що все-таки це досить велике напруження. Люди у нас всі або навчаються, або працюють, тому ми зараз граємо 2 рази на місяць. Інколи буває 3, але частіше за все 2. Прошу, проспект Героїв Сталінграда 2, 17:00. Коли вистава, репертуар можна подивитися у нас на сайті raido.in.ua, там постійно оновлюється інформація, і 2 рази на місяць ми запрошуємо глядачів на наші вистави.
Назва театру «Райдо» в перекладі «Дивовижна подорож до зірок».
Саме так.
Цікаво про це поговорити, тому що вона дещо тотожна з назвою моєї програми «Мистецький зодіак». І, наприклад, в мене буває часто видатні люди говорять про те, як зоряні світила, Бог, вища сила, зірки, хто як розуміє, кому що близько. Як це впливає на творчість митця або на долю людини? Чи були у вас такі якісь випадки, яких ви зовсім не очікували, які там, можливо, кардинально якось змінювали долю чи театр, долю театру?
Так, були і, до речі, саме пов'язане з театром, це було в перші роки, коли він тільки створювався. Сталася така ситуація, коли, закінчуючи вже навчання, от, люди залишали театр. І десь незадовго до Нового року в складі театру залишилася одна людина. І я завдав питання: не страшно тобі залишатися?
Це актор був чи актриса?
Так, це актор. Тобі не страшно залишитись одному? Ти? Він каже: ні, ні, не страшно, будемо працювати. Через 2 тижні в зал зайшла дівчинка, молода дівчина. Я чула, що тут театр є. Так. А можна у вас залишитись? Кажу, можна. Через декілька днів прийшли її друзі. Потім друзі друзів. І саме з цієї когорти людей сформувався основний склад, який, власне кажучи, працює практично ось і до цього часу. Я вважаю, що це не просто земне, це допомога згори. Взагалі, як на мене, творчість і митець, він поєднаний із Всесвітом, з Богом, навіть не маючи значення, чи він в це вірить, чи він це не вірить, чи він сприймає, чи він не сприймає. Це його особиста думка, моя особиста думка, що ми є якийсь зв'язок. Хто гірший, хто кращий, хто величніший, хто просто невеликий, в нього може там хист, невелика якась прохідна властивість. Але все одно митець – це той, хто з'єднує небо та землю.
І духовні закони, вони існують незалежності від того, віриш ти в них чи ні?
Абсолютно так. Вони не просто існують, вони працюють, власне кажучи, саме вони собою і визначають все інше.
Впливають.
Вони в першу чергу, все інше в другу.
Чи можете щось порадити нашим слухачам, власне, щодо того, як не втратити віру, коли відбуваються якісь такі важкі періоди? Ось пішли люди з театру, так, вони, мабуть, втратили або ентузіазм, або якусь віроспрямованість. Як ви не втратили цей ентузіазм, як ви можете його передати іншим? І чи потрібно ось сприймати завжди негативну ситуацію як негативну? Адже в вашому випадку вона перетворилася на позитив.
Ви знаєте, люди пішли не тому, що вони втратили ентузіазм. Хтось одружився, Хтось вийшов заміж, в когось пішла дуже вдала кар'єра, і в нього просто не залишилось часу, тому що театр, да, інші пріоритети пішли.
Інші пріоритети.
Потім в нас не стоїть обов'язкова мета зробити людину суто професійно в театральному плані. Це в першу чергу розвиток особистості. Це розвиток свого внутрішнього світу. Тому навіть те, що вони пішли, не є чимось негативним. А єдине правило, яке я для себе знаю, я не можу навчати інших. Тобто давайте домовимося, що я не можу говорити, що от я не є якийсь там вчитель, який там щось знає.
Угу. А ви можете просто поділитися своїм досвідом.
Я можу сказати про себе. Своїм досвідом треба продовжувати працювати. Навіть коли тобі дуже важко, коли в тебе якась пустка виникає всередині, ти приходиш на репетицію, говориш, почали, і так далі, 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 і поступово, поступово все змінюється. Життя, власне, воно йде хвилями. Тому є піднесення, є якийсь спад. А мабуть, це природньо, мабуть, це ті самі духовні закони, і, мабуть, оці спади, вони теж дуже потрібні, тому що ти в цей спад якось формуєшся, ти щось намагаєшся зрозуміти, ти задаєш собі якісь складні і частіше за все дуже неприємні питання. Ти змушений так чи інакше, але давати собі відповіді, інколи дуже неприємні відповіді, і в першу чергу про самого себе. Отже, це означає, що ти продовжуєш працювати, працюючи в тому числі і над собою. Це для мене єдиний рецепт. Іншого я не знаю. Причому ця праця, вона теж не сама по собі проходить. Власне кажучи, є вищі сили, до яких в думках звертаєшся, з якими розмовляєш і які допомагають піднятися зі цього спаду на гребінь нової волни.
Розкажіть, будь ласка, про ваш репертуар на сьогодні, як він формувався і що ви сьогодні пропонуєте глядачеві?
Зараз у нас в репертуарі 5 вистав, 3 вистави в постановці, вони так поступово народжуються. Це дуже різні вистави. Треба сказати, по-перше, що ми театр, який визначаємо себе як проблемний. Ми намагаємось завжди говорити про якусь проблему, тобто просто розважати, ну, це є, але це не головне.
Спонукаєте до роздумів глядача?
Розмірковуємо, пропонуємо розмірковувати разом з нами. Що я можу про виставу сказати? Стефан Цвейг, «Лист незнайомки». Пропоную вам ризикнути. Це з двох коротеньких п'єс Антона Павловича Чехова та Едуардо де Філіппо. Стефан Цанів, «Друга смерть Жанни Дарк». Є і інші вистави, тобто ці вільні метелики.
А чи звертаєтеся ви до творчості сучасних драматургів, українських саме?
У нас немає такого певного однозначного вибору, що тільки класичні п'єси або сучасна драматургія. Те, що нам цікаво. Ну, от є така п'єса «Благое блюз», вистава в нас іде. Це, правда, російський драматург. Вона досить, там, якщо читати, там геть ні. Це сучасна п'єса, вона йде поруч з Антоном Павловичем Чеховим. Що стосується сучасної української драматургії, в неї своя особлива мова і треба певна спорідненість п'єсою і режисером. Є деякі п'єси, які зараз лежать мені на серці, про які я зараз думаю.
Але я сподіваюся, що я прийду до того, щоб їх ставити, але треба спочатку з ними побути, треба спочатку їх глибинно зрозуміти. В той же час зараз, такий <laughs> маленький секрет, якби видаю, йде робота над Грасою Миколи Куліша, тобто ми працюємо поки що над класичним репертуаром, але в планах є в планах.
А ви можете когось відзначити з сучасних драматургів українських, з ким би вам цікаво було співпрацювати? Тому що багато режисерів, на мій погляд, вони чи не довіряють глядачам, тому що глядач не зможе сприйняти сучасну п'єсу, чи їм не цікаво те, що пропонують драматурги. Але чомусь так відбувається, що ті п'єси, які можна побачити на сценах театрів, їх перерахувати на пальцях однієї руки можна. Дуже, дуже мало звертаються режисери до сучасних київських драматургів, перевагу класичним творам. Чому так?
Рік тому мені повезло, я прочитав десь близько 20 п'єс, які були подані на конкурс «Коронація слова». І там декілька мені сподобалось, але я зрозумів, що я не буду їх ставити. Тому що, коли досить гарно побудований текст несе в собі негативні якісь цінності, коли повний репресняк, коли погане подається як немов щось цікаве, то я проти цього.
Чим гірше, тим краще.
Я проти цього. Як на мій погляд, все ж таки цінності не можуть змінюватися. Вічні цінності не можуть змінюватися. От повсякденне щось зараз там одне печиво було цікаве, завтра інше печиво цікаве. Да? Це, будь ласка, але вічні цінності, вони не можуть змінюватися. Добро не може бути злом, зло не може бути добром. І не може бути зло таким, щоб воно виглядало дуже гарно. Це можна зробити, але це буде зло. І воно повернеться. Всі тексти, які дуже яскраво говорять про відсутність чогось внутрішнього, це не те, що я буду пропагувати. Тому, як на мене, є певна проблема якісних текстів українських досить мало, це по-перше. А по-друге, навіть якісні тексти інколи пропонують ті цінності, які я не сприймаю. І не вважаю їх цінності. От що по-перше, я їх не вважаю цінності, тому я не буду з ними працювати. Я думаю, що треба певний час, коли оце енергетичне поле нашого становлення, воно набере якусь критичну масу, тому що таланту багато, він є. Поки що він, знаєте, як ото воду на вогонь поставили, вона вже підігрілася, але ще не кипить. Як закипить, почне випаровуватися оце.
Ну, можливо, певні етапи теж становлення в драматургії, вони теж місце.
Так, я теж вважаю, що певні етапи повинні пройти.
Щодо експерименту у сучасному театрі, в експериментальний театр чи ви надаєте перевагу більш традиційним формам вираження?
В принципі, ми ближче до традиційних форм вираження, але якщо п'єса пропонує пошукове, то все залежить від драматургії. Такого, щоб ось тільки так і не інакше, у нас немає. Ну, Якщо знову таки Маклена Граса, вона буде досить експериментальною виставою. Йде пошук. Ми розуміємо, що, і я про себе розумію, що театр не може не змінюватися. Ми змінюємося, театр змінюється. І те, що зараз і в Європі дуже сильно пішов розвиток нон-профітного театру, театру, який свідомо відхиляє професійне навчання, який свідомо йде саме до створення ось тут, зараз, без жодного професійного якогось оформлення. Ну, як це робилося колись, коли люди збиралися, самі по собі щось співали, якісь ходу робили, якесь дійство, яке ніким не оформлювалося, а тільки відчуттям людей, да? Ну, нон-профітне. Я розумію, що зараз дуже серйозний іде розвиток постдраматичного театру, який відмовляється певним чином від того, що було ще там 10, 15, 20 років тому. Що стосується, ну, такий приклад можна привести, да? Вже скільки 15, навіть більше років працює театр ДОК у Москві, тобто він розвинув певну школу постдраматичного театру, і це досить значно зараз поширюється, йде пошук в цьому напрямку. Поки що я не можу сказати, куди нас приведе цей пошук, але те, що він у нас йде і досить активний внутрішній пошук іде, то це так. Можливо, ми зараз на певній стадії теж внутрішньої якоїсь зміни.
Чи допомагають вам в цьому фестивалі конкурси театральні?
Більш ніж допомагає, тому що головний фестиваль, на який ми кожен рік їздимо і який для нас дуже важливий, це театрально-дизайнерський фестиваль «Живі». Він проходить на мисі Тарханкут, починається в Харкові, а потім проходить в Тарханкуті, і це фестиваль «Лабораторія». Там є два напрямки – театральний і дизайнерський, і це дуже цікаво, тому що дизайнери, які в них проводять майстер-класи, найкращі майстри світового рівня, дивляться вистави прямо на фестивалі, створюють афіші, чудові афіші. Потім з цих афіш формується виставка, яка їздить майже по всьому світу. Я вам скажу, що от на минулому Гогольфесті була представлена ця виставка театрального плакату з фестивалю «Живі». І коли я її розвішував, то поруч працювали митці, які свої експозиції виставляли. От кожен, хто проходив, він так зупинявся, і в нього виникало питання, яке вони озвучили. А ми вважали, що в Україні вже нема школи театрального плакату. Виявляється, у нас є театральний плакат. Так. І це надбання фестивалю «Живі». На фестивалі «Живі» з'їжджаються різні колективи з різних країн, і вони не змагаються за перше чи друге місце. Це лабораторія, де йде пошук, де йде намагання зрозуміти тенденції сучасного театру, де обмін досвідом, обмін критикою, а взагалі-то критика як така в нас відсутня на даний момент.
Обмін досвідом тим самим.
І це таке професійне спілкування живих театрів, де від серця до серця, але дуже по-чесному, дуже жорстко і дуже корисно. Це такий дуже яскравий для нас фестиваль. Зараз у нас з'явилися контакти з Польщею, є бажання якось виїхати, подивитися, що там, показати, що в нас. Є бажання, є такий фестиваль «Театр починається» в Санкт-Петербургі, В цьому році ми не пройшли відбір, в наступному році будемо проходити відбір.
А що потрібно для відбору?
Треба висилати виставу. В цьому році було 110 заявок з 12 країн, здається, там на фестиваль. Тобто це саме аматорський театр.
Це аматорський театр, виключно.
І фестиваль той має дуже суттєву підтримку як Санкт-Петербурзької мерії, так і керівництва Ленінградської області. Тобто це, власне кажучи, державна дуже суттєва підтримка, це дуже серйозний фестиваль, хотілося там побувати, поки що не змогли. Нічого, спробуємо. Тобто на фестивалі намагаємось їздити. Під Києвом кожен рік проходить відкритий театральний фестиваль на Київщині. Його ідеолог, його організатор Олександр Птухов, він кожен рік міняє місце проведення, тобто, щоб Київська область була, кожне місце мало можливість познайомитися з театральним мистецтвом, і туди з'їжджаються дуже серйозні, дуже гарні колективи. Туди намагаємось їздити.
І я знаю, що не так давно в Києві відбулися театральні вечори на Співочому полі. Що ви там показували, чим ви виступали перед публікою?
Власне кажучи, це була програма, яка саме для театральних вечорів і була підготовлена. Нам запропонували взяти участь зовсім незадовго до виступу. Тоді ми вирішили таким чином зробити. В нас акторів були підготовлені такі невеличкі моновиступи. Коли ми їх готували, не знаючи ще про театральні вечори, в принципі, вони були поєднані певною національною тематикою, і це якось вдалося дуже гармонійно поєднати, тому що була поезія Ліни Костенко, Лесі Українки, були уривки з вистави «Касандра» Лесі Українки, була музика Скорика. Тобто вдалося поєднати і створити такий перформанс, який відчуття нашої сучасності через погляд авторів, які раніше, да, працювали. Тобто пройшло 100 років.
Видатних поетів.
Так, і пройшло 100 років від дня смерті Лесі Українки. Сучасні відчуття її поезії. Ліна Костенко наш сучасник, але ті твори, які виконувались, вже пройшов час, і можна поглянути на її поезію, відчути теж через певний проміжок часу. Тобто таке поєднання того, що було сказано тоді, але звучить сьогодні.
Епох навіть. Знайти себе у житті, не схибити перед вибором, не стомитися від щоденного марафону. Такі проблеми постають перед кожним, і шляхів їх вирішення може бути безліч. Сьогодні, на жаль, більшість із них не допомагають пізнавати світ та себе у ньому. Однак і протидія такій тенденції існує, зокрема й у театрах. Цю ідею ось уже 10 років стверджує Київський народний театр-студія «Райдо».
Ви слухали програму «Мистецький зодіак» на хвилі радіо «Голос Києва» столичної державної телерадіокомпанії. Сьогодні до ефіру її підготували режисер Олександра Савченко, звукооператор Антон Дем'янко та я, автор і ведуча Олена Іванова. На все добре!